Просто, якщо навіть зараз поділять е, свої зобов'язання на трьох всі ризики, то навіть люди багато не зможуть і тягнути по тому курсу, визначеному шість сімдесят три, якщо, наприклад, переложать зобов'язання на ті сторони. сторони. Банк, банки, вони категорично проти того. Уряд категорично проти того, щоб на себе якісь ризики брати. Тому все приходиться тягнути позичальникам. Тому ми збираємося, тому ми, люди, самоорганізувалися. Що відрізняє Кредитний майдан як громадську організацію від всіх інших, що ми ніким не приплачені, нас ніхто не, не фінансує. Ми фінансуємося самі, самі. От зараз зберемося по п'ятдесят гривень, оплатимо пану е, озвучку. Зберемося е, ще по п'ятдесят гривень, купимо палатку. Зберемося по сто гривень, поїдемо в Київ. От така в нас, от така в нас фінансова піраміда тут всередині. Але я вам скажу, то все одно діє. Діє, при, при, якщо ви будете мовчати і платити банкам по чотирнадцять, розумієте, ви будете відносити всі свої гроші. Тобто ви заробили п'ять тисяч гривень, ви їх віднесли в банк. А коли долар буде не чотирнадцять, а двадцять вісім, що ви понесете? А вам скажуть, ви в дві тисячі п'ятому році чим думали? А буде потім тридцять шість, вам знов скажуть, а ви в дві тисячі п'ятому році чим думали? А потім приїдуть колекторська фірма або фар, е, та, або е, служба, продадуть вашу квартиру за тридцять відсотків, повісять на вас ще сімдесят відсотків боргу і будете віддавати все своє життя невідомо за що. От така в нас історія.